Привіт! Гарний зимовий день, і сьогодні в мене на огляді не дуже частий гість на Ютубі – це Renault Vel Satis. Renault Е-класу, який мав замінити Safrane. Початок виробництва стартував у дві тисячі першому році, і остання модель зійшла з конвеєру у дві тисячі дев'ятому. Вона не була дуже популярна через те, що її форма викликала деякі суперечки. І дійсно, при першому погляді ти бачиш дуже гарні елементи кузова, але водночас є люди, яким він зовсім не подобається. Хоча, з точки зору функціоналу, він просто ідеальний. Він має великий кліренс, він має високу стелю, він має місткий багажник, який дуже зручно відкривається, і він мав дуже багато інноваційних елементів, які вперше застосовувались саме на Renault Vel Satis. І це все при тому, що дизайнерський відділ Renault видавав у дев'яностих роках просто шедевральні концепти, які вражали. Вони вражали формами, вони вражали функціональністю і вони вражали своїм наповненням. Чого тільки коштує їхній концепт Ініціалі, який був представлений у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, але і зараз виглядає фантастично.
А у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на Паризькому автосалоні був представлений концепт Vel Satis. І вже у дві тисячі першому році він поповнив модельний ряд Renault. Він прийшов на заміну Renault Safrane і мав повторити успіх Renault двадцять п'ять, яких було продано майже вісімсот тисяч проти трьохсот тисяч у Renault Safrane. Це був другий автомобіль у світі, який зробив п'ять зірок у Euro ен кап після Лагуни, на платформі якій він був побудований. Під капотом в нього могло бути п'ять різних двигунів, два бензинових і три дизельних. Бензинові – це дволітровий і три з половиною літровий v шість, а також дизельні на два літри на останніх версіях, два і два як на цій версії, що я знімаю, а також трилітровий дизельний v шість. До речі, жоден з цих двигунів не мав суттєвих проблем. Зараз найважче знайти двигуни v шість, як бензинові, так і дизельні, тому що вони мали шикарну динаміку і ганяли на них дуже багато. Спеціальні версії цих автомобілей обрали два президенти Франції. Жак Ширак і Ніколя Саркозі із задоволенням їздили в цьому автомобілі. Це був перший серійний автомобіль, на якому застосовувались електронні стояночні гальма. Також у нього були поворотні ксенонові фари і круїз-контроль. Причому не просто круїз-контроль, це був один з перших автомобілей, який отримав Distronic, тобто адаптивний круїз-контроль із радаром. Також він став перший і чи не єдиний бізнес-автомобіль Е-класу з формою кузова хетчбек. Ну а якщо ми кажемо про кліренс, то в залежності від фази він міг сягати ста шістдесяти міліметрів. сто шістдесят міліметрів у хетчбеку. Ну а якщо казати про мої власні відчуття, то мені здається, що Vel Satis забіг на поле кросоверів. Враховуючи висоту даху у майже тисячу шістсот міліметрів, а це, на секундочку, така сама висота, як у Nissan Qashqai, то, як на мене, це стовідсотковий кросовер. Просто виглядає він більше як хетчбек. І, гадаю, саме це і зіграло з ним злий жарт. Пересічний покупець не бачив в ньому представницького автомобіля. Автомобіль на кожен день можливо. Автомобіль для сім'ї теж підходить. Але він точно не виглядає так, як автомобіль Е-класу.
Саме так подумали потенційні покупці, коли побачили його, і побачили його ціну від тридцяти трьох до п'ятдесяти восьми тисяч євро, в залежності від комплектації. Але годі про історію. Маємо автомобіль дві тисячі п'ятого року, це в нас фаза два або рестайлінг. І давай подивимось, що маємо ззаду. Дивись, як він цікаво відкривається. Цікаво на дві тисячі перший рік. Зараз нічого тобі не нагадує? Мерседес Івах. Привіт. Але це ще не все. Дивись, як він закривається. Закриваємо. І дотягнулось. Ось це вже бізнес-клас. Ну і якщо ми вже знаходимось біля багажника, давай поговоримо про нього. Його об'єм чотириста шістдесят літрів. Петлі ти не бачиш, тому що вони відсутні. Все, що є, це газоамортизатори. Завдяки цьому в багажник можна покласти дійсно габаритні речі. Ну а якщо скласти задні сидіння, то об'єм багажника буде майже півтори тисячі літрів. Гадаю, невеличкий холодильник туди влізе. Під фальшпідлогою, яку дуже зручно зачепити за ось цей гачок, який маємо з заводу, маємо докатку і наразі вже стандартний органайзер із домкратом і всім необхідним. Не будемо чіпати оленяток. І сидіння складаються у пропорції тридцять на сімдесят. І ще одна крута деталь, на яку хочу звернути твою увагу. Два плафони підсвітки багажника, які знаходяться під дуже класним кутом, так що весь багажник освітлюється. А ні, збрехав, навіть три плафони. Дуже круто. Дві ручки для того, щоб закрити кришку, і м'яка панель зсередини. Класно. Ще й електричний доводчик. Я вражений. Сідаючи в цей автомобіль, ти розумієш, що таке Є-клас. Дуже великі і комфортні сидіння. Ти сідаєш так, наче ти сидиш десь біля каміну у класному кріслі. Ці сидіння мають підігрів, і ти можеш регулювати їх кнопками електрично. Якість матеріалів дуже висока. Враховуючи, що цьому автомобілю вже майже двадцять років, він виглядає дуже добре. Так, звичайно, є деякі елементи, над якими вже попрацював час, але все одно на дві тисячі перший рік це був дуже класний салон. І, до речі, до дизайну інтер'єру автомобіля набагато менше було питань, ніж до екстер'єру.
Щодо висоти стелі, як бачиш, тут у мене ще сантиметрів десять. Тобто це був такий собі забіг, чи якщо можна так сказати, на територію кросоверів, яких тоді ще не було у такій кількості, як зараз. Можливо, це і був перший, скажімо так, кросовер, який тоді ще не пішов у маси. Ну а щодо автоматичної трансмісії, то питань до неї немає, враховуючи майже двадцятилітній вік автомобіля. Щодо ергономіки, то тут питань теж немає. Все інтуїтивно зрозуміло, все під рукою, і якщо в тебе вже було Рено, то питань у тебе не буде. Навіть якщо в тебе не було Рено, знову ж таки, інтуїтивно все зрозуміло. Мінімалістична мультимедіа, але вона дуже гарно вписується у цей інтер'єр. От я зараз сиджу тут і розумію, що у мене відчуття, наче я сиджу у кабінеті великого начальника, саме на місці цього начальника. Тому що сидіти дуже зручно, дуже багато місця і дуже багато комфорту.
Хо-хо. Охо. Ну а позаду тут ще більше місця, ніж попереду. Дуже зручний диван. Це саме диван, це не сидіння, це не крісло. Це здоровенний диван, на якому хочеться сидіти і сидіти. Мені здається, якщо їхати кудись далеко, то це саме те місце, де я б хотів сидіти. Подивись, скільки місця ще переді мною. Тут більше двадцяти сантиметрів. Підлокітник. І все. Він знаходиться на одному рівні із картою. І тут просто шикарно. Щодо комфорту, я дуже вражений Vel Satis. Дуже комфортний автомобіль. Величезний і комфортний. Ну а якщо ми кажемо про кількість додаткових шухлядок, місця для зберігання, то йому теж не було рівних в своєму класі у свій час. Задні пасажири мали окремий клімат-контроль, тобто тут він трьохзонний, мали попільничку, ну, зараз як зарядка, ну і в принципі все. Плафон, ручка, підлокітник із підстаканниками, які досі мають дуже гарний мікролюфт. Але комфортом я вражений. Дуже приємно вражений.
Що ж, регулювання сидінь – це окрема тема, і налаштовуються вони у Vel Satis у дуже багатьох напрямках. Перші враження від автомобіля приємні. В салоні майже немає зайвого шуму і відчуваєш себе в автомобілі Є-класу. Приємні матеріали, приємний звук. Тут два і два турбодизель Renault. До речі, кермо, воно набагато тоньше, ніж на Лагуні, і за рахунок цього його зручніше тримати. Воно якесь, навіть не знаю, воно тонке і прикольне. Не пристебнувся, не пристебнувся. Окей, оп. Так, мені нагадують, що я не надів пасок безпеки. Цікаве рішення, ось звідти його діставати. Тут просто дофіга місця. Він здоровезний. Він здоровезний і комфортний. Вкотре на це наголошую. Дуже плавно переключає автомат. Я не відчуваю ані поштовхів, ані чого. Плавно, комфортно, дуже комфортно. Вкотре я це вже казав, що він комфортний. Я в захваті. Я, до речі, перед другим Меганом думав взяти собі саме Vel Satis, але, на жаль, на той момент вони ще коштували дорого. І мені довелося взяти другий Меган. І зараз я про це шкодую, що я не додав ще трошки грошей або не почекав і не взяв саме Vel Satis. Дуже крутий автомобіль. Дуже. Прям реклама виходить.
Щодо динаміки, навіть не знаю, чи потрібно це робити на автомобілі такого класу. Тут мова йде не про динаміку, тут мова йде саме про комфорт. Тобто, щоб тебе автомобіль з точки А у точку Б довіз максимально комфортно. Не швидко, не якось там ефектно, а саме комфортно. Хоча, мабуть, і ефектно також, тому що екстер'єр в автомобіля незаурядний. І інженери реально дуже сильно старалися над тим, щоб він виглядав ефектно. Але, на жаль, як ми розуміємо, це їм не дуже вдалося. Мінімальні вібрації, мінімальні шуми по салону, двигун чутно, але чутно так, що тобі комфортно. Скоріш за все, тут теж стоїть електротен, тому що тепле повітря пішло вже після буквально десятої секунди. Ну і салон повністю прогрівся вже буквально за дві хвилини. Я не знаю, чому я кричу, мабуть, <laughs> клас. Це просто супер. Ех, чому я не взяв Vel Satis? Чому я взяв Меган? До речі, зараз вони по ціні майже зрівнялися. Якщо раніше ця різниця була іноді навіть дві-три тисячі доларів чи євро, то зараз ця різниця мінімальна, якщо брати реально гарні автомобілі в дуже доброму стані. Клас. Тепер, до речі, розумієш, чому саме цей автомобіль обирали президенти Франції. Якщо я кайфую на передньому сидінні, то на задньому тим паче буде ще комфортніше. І дуже, дуже шкода, що зовнішність автомобіля зіграла такий злий жарт, що реально класний автомобіль так погано продавався. І зараз на нього дуже мало звертають уваги. У нас у Дніпрі їх катається усього три штучки, чотири, мабуть. І... А по Україні зараз їх продають одиниці, просто одиниці. Знову ж таки, тому що ніхто нічого не знає. Роблять огляди на інші автомобілі, роблять огляди на якісь більш популярні моделі, а на ось такий комфортний автомобіль Є класу дуже мало оглядів.
Хто катається у Дніпрі по набережній, знає, в якому зараз вона стані. Дуже багато таких бугорочків неприємних, які на третій лагуні відчуваються суттєво. Тут я їх майже не відчуваю. Так, автомобіль трохи йде догори, але своєю п'ятою точкою я їх не відчуваю так, як я їх відчуваю на третій лагуні. Ну, знову ж таки, це питання більше до підвіски саме лагуни, але якщо ми говоримо про підвіску Vel Satis, відчувається Є-клас. Дуже плавно розганяємось. І ти відчуваєш, що під капотом в тебе ще доволі багато крутного моменту для того, щоб зробити будь-який маневр. Двигуна два і два для цього автомобіля я вважаю достатнім. Звичайно, якщо ти хочеш рахувати від нуля до сотні, то тобі потрібен v шість, і Vel Satis може тобі запропонувати два таких двигуни. Один бензиновий і один дизельний. До речі, на кожному проданому автомобілі концерн Renault втрачав вісімнадцять з половиною тисяч євро. Це величезні гроші. Якби їх продавалося набагато більше, можливо, Renault і вийшло в плюс. Але вісімнадцять з половиною тисяч на кожному проданому автомобілі – величезні втрати. І саме через його зовнішність він не став заміною Safrane. Так само, як і його наступник Renault Latitude не зміг стати у нішу Є-класу. І це більше проблема не Renault, не цього автомобіля чи Latitude. Це проблема того, що автомобіль Renault асоціюється у більшості людей саме із народним автомобілем. Це якраз про те, чому Toyota зробила Lexus, чому у Nissan є Infiniti. І це тому, що той самий преміальний Volkswagen Є-класу не сприймали так, як цього хотіли у концерні ВАГ, тому що є Audi. А у Renault немає преміального бренду. Все, що має Renault, воно ставить на свої автомобілі, на ті автомобілі, які виробляються тут і зараз. Так, до деяких елементів одразу багато питань, але через кілька років ті самі елементи ставлять вже інші виробники на свої автомобілі з доработкою, і вони працюють так, як мають працювати.
А от що мені тут не подобається, так це маленькі дзеркала заднього виду. Я б їх зробив трохи більшими, але, незважаючи на свій розмір, їх достатньо для комфортної їзди. Але все одно хотілося б трохи більше. Назва Vel Satis розшифровується як Velocity and Satisfaction, тобто швидкість і задоволення. І перебуваючи за кермом даного автомобіля, саме це я і відчував. Для того, щоб довести концепт до серійної моделі, Renault витратило п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. Планувалося продавати п'ятдесят тисяч автомобілів на рік. Але, на жаль, за всі вісім років випуску Vel Satis було продано трохи більше шістдесяти двох тисяч автомобілей. Останні автомобілі, які продавалися вже у дві тисячі дев'ятому році, можна було купити з величезною знижкою. Як і будь-який француз, Vel Satis мав дуже гарні комплектації. Він не мав двигунів або трансмісії, які б мали суттєві недоліки. Але, як написав журнал Cars, він був занадто французьким. І якщо деякі автомобілі, маючи заурядні характеристики, мають фантастичну зовнішність і їх купують, то тут все спрацювало навпаки. Маючи дуже класну внутрянку, автомобіль просто не сподобався покупцю. І навіть у дуже класної команди дизайнерів, яка випустила не один культовий автомобіль, можуть бути провали, як і сталося з Renault Vel Satis. Ну і як ти міг побачити, на задньому склі є напис «Продам» із номером телефону. На час виходу відео це все актуально, плюс оголошення на даний автомобіль я додам в опис під цим відео. Дякую за перегляд, з тебе лайк за мої старання. Якщо ти виробляєш класний народний автомобіль, тебе не будуть сприймати як виробника дійсно комфортних і якісних автомобілей преміум сегменту. Я дуже велике задоволення отримав від керування цим автомобілем. Гадаю, ти вже це зрозумів. Неочікувано. Неочікувано від автомобіля з ціною п'ять-шість тисяч доларів наприкінці двадцять четвертого року в Україні. Дуже неочікувано.
Так. Ой.